Сьогодні у рубриці «Історія одного шедевру» я розповім про унікальну пам'ятку дванадцятого століття, яка входить до Золотого фонду української культури та духовності. Ця пам'ятка дванадцятого століття – одна з найдавніших письменних реліквій, яка зберіглася на території України. Це рукопис Апостола.
Апостол – церковна книга, що містить частини Нового Завіту, а також низку текстів, котрі виголошуються під час літургії. Під час церковного богослужіння апостольські зачала, окремі фрагменти глави, призначені для зачитування в ході церковної відправи, виголошує переважно спеціальний читець, диякон або навіть звичайний парафіянин чи парафіянка, допущені до цієї церемонії з благословення священника. Цікаво, що серед найдавніших збережених старослов'янських рукописних пам'яток помітну частину складають саме списки апостола. Найвідоміші серед них, крім Христинопільського, Єнінський, Охридський, Слепчинський та інші.
Скоріш за все, Христинопільський апостол був створений у західній частині Київської Русі. Цікаво, що він виконаний на пергаменті і написаний різними переписувачами каліграфічним уставом. Загальний його обсяг складає двісті дев'яносто дев'ять аркушів. Апостол містить класичні діяння апостолів, вселенські послання та послання апостола Павла. Особливо цікавими є записи на полях, які доповнювалися з шістнадцятого століття. Ці записи ще є нерозшифровані та потребують наукового тлумачення. Вони розповідають нам про давні часи, про людей або важливі події. То це ще не одна дисертація.
Місцем написання Христинопільського апостола вважається південно-західна Волинь, старовинне монастирське село Городище між Сокалем і Христинополем. Книга довгий час зберігалась у бібліотеках Гординського і Христинопільського монастирів. У кінці дев'ятнадцятого століття пам'ятка привернула увагу науковців і після представлення на виставці старожитності зберігалася у Ставропігійському інституті, а з сорок восьмого року у Львівському історичному музеї.
З часом апостол був дуже пошкоджений, він має дуже багато втрат та потертостей. Але у дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому році його було реставровано на грант від Сполучених Штатів Америки, який складав тридцять тисяч доларів. Тож сьогодні цю унікальну пам'ятку і реліквію ви можете побачити у мистецькому арсеналі. Не пропустіть таку можливість.